На початку тижня «Голос Америки» повідомляв про те, що у ніч на 13 квітня Верховна Рада України ухвалила новий кримінально-процесуальний кодекс. Найбільшими плюсами нового кодексу його прихильники називають зрівняння у правах захисту і обвинувачення, обмеження строків слідства, а також запровадження домашнього арешту замість взяття під варту. Натомість опоненти виступили з критикою, кажучи, що новий кодекс звужує коло осіб, які можуть бути захисниками, зберігає прокурорський нагляд за слідством та не передбачає справжнього суду присяжних. У зв'язку з цим у нашій рубриці «Тема тижня» «Голос Америки» вирішив поцікавитися вашою думкою і запитати безпосередньо у вас, наших глядачів, чи зможе новий кримінально-процесуальний кодекс краще захищати права громадян? Лише 8% респондентів, які проголосували на нашій веб-сторінці, відповіли так. 81% сказали, що новий кодекс не захищатиме громадян краще. І 11% опитаних не могли визначитися з відповіддю. Протягом тижня ми отримали від вас чимало коментарів на цю тему у наших соціальних мережах Facebook та Twitter. Ось лише декілька цитат. Чи зможе новий кримінально-процесуальний кодекс краще захищати права громадян? А чи є крокодил вегетаріанцем? Риторично запитує Ігор Єгоров з Горлівки Донецької області. Якщо КПК приймають уночі пішаки, то про яке покращення чи захищеність можна говорити? Як робилося все через одне місце, так і продовжується, нарікає Іван Шаховець з Києва. Судді, які будуть користуватися новим кодексом, будуть застосовувати його так, щоб викачати з людей побільше грошей, переконане подружжя Ірини та Джиммі Чангули з Донецька. Якщо ви погоджуєтеся з цими поглядами чи вважаєте інакше, долучайтеся до дискусій на сторінці «Час Тайм» у соціальній мережі Facebook. Чи зможе новий кримінально-процесуальний кодекс краще захищати права громадян? Це ж запитання наші київські кореспонденти ставили перехожим на вулицях української столиці. Ось що вони почули.
Якщо, в принципі, у нас відбудеться реформа судово-правової системи, нормальна, європейська, тоді буде працювати кодекс. А якщо цей кодекс ляже на ситуацію, яка є сьогодні, я думаю, що вряд чи щось особо зміниться, тому що є тисячу один спосіб, як обійти будь-який хороший кодекс. Все залежить не від кодексу, а від того, хто його застосовує.
А разве старый кто-то использовал в тех, ну, так, как он должен был?
А хіба старий кодекс хтось виконував як належить? Справа не в тому, що новий кодекс краще за старий, а в тому, що його все одно ніхто не буде виконувати.
Кто-то его пользовался старым? Начнем с этого. Поэтому никто не говорит, что старый. Кодекс принимают не люди в основном, а правительство, и, в общем-то, они не люди.
Кодекс ухвалюють не звичайні громадяни, а уряд, а наш уряд не відстоює інтереси народу.
Они не отстаивают интересы народа, поэтому я не уверена, что что-то изменится у нас в стране, к сожалению.
Тому я не впевнена, що щось зміниться на краще в нашій країні.
Система порочна, і вона сама себе захищає, і через це навряд чи можливо, щоб пес сам позбавився своїх бліх.
И, конечно, лучше. Оно не будет зависеть от следователя, а только суд будет решать все эти доказательства.
Звичайно, краще права людей будуть захищені. Вже не слідчий буде оцінювати докази, а суд. І взагалі той старий кодекс ще при Сталіні був прийнятий.
Конечно, в этом смысле лучше. А подробности, детали я не знаю.
З тих пір щось же в нашому житті змінилося.
Я не впевнений, що зміниться на юридичному полі нашої України.
Залишиться ось це кумовство, підлабузництво і хабарі.
Все реально понимают о том, что как бы когда сажали, так и будут сажать.
Всі реально розуміють, як саджали, так і будуть саджати в СІЗО ще незасуджених.
Те, которые воровали миллионы, они по сей день будут воровать, только уже миллиарды.
Ті, хто крав мільйони, так і буде красти мільйони. А хто вкрав на 10 гривень, будуть сидіти 5, 7 або 10 років.
Те, которые украли 10 гривен, те будут сидеть и мотать срок 7, 8, 10 лет.
Люди, які мають відношення до закону, вони його не виконують, порушують, засуджують тих, хто не винуватий.
Я думаю, що нашу міліцію не поміняє новий законний кодекс. Тому що воно вже все там настроєно, налагоджено. Те, що не приймають, воно не поміняється.